Такий день для мене мав бути такий святковий. Це були подарунки, це були привітання там близьких. От, і я навіть не могла там уявити, що там через пару годин може трапитися таке. Я просто так дивлюсь на себе там у віконечко, і е, такі думки просто були, що зараз я виглядаю гарно, там мені подобається. Десь після цієї думки е, прилетіла ракета. У мене дуже багато шрамів по тілу, повністю по всьому, по всьому. Це видалення одного ока. Друге око в мене під оком тріснула пластина, тому мен-, мені там поставили титанову таку маленьку пластинку, щоб тримала.